Лягай зручно, вдягай навушники і поринь зі мною у чарівний світ казки. У світі, де дерева шепочуть одне одному старі історії, а вітер несе далекі спогади, жила дівчина на ім'я Елія. Вона мала дар, якого й сама до кінця не усвідомлювала. Вона могла чути голоси тварин. Спершу Елія вважала це грою дитинства, ніби її уява просто створює слова там, де є лише звуки. Але чим старшою вона ставала, тим більше розуміла, що це не вигадка. Тварини говорили до неї без слів, але Елія розуміла їх так само, як люди розуміють один одного поглядом. Проте вона про це нікому не розповідала, боялася, що їй не повірять. Іноді навіть сама сумнівалася, чи це справжній дар, чи просто її самотність шукає розради в лісі. Одного разу, коли день повільно згасав у сутінках, вона вирушила до старого дуба, що стояв на узліссі. Там на неї чекали ті, хто знав її краще за людей. Першим до неї підійшов чорний кіт із зеленими очима. Його хода була повільною, немов він знав усі таємниці світу, але не поспішав їх розкривати. «Вічно ти щось шукаєш», – докорив він, сідаючи біля її ніг. «Як ти дізнався?» – здивувалася Елія.
А люди завжди у пошуках чогось, відповів кіт, неспішно вилизуючи лапу. Вони думають про минуле, турбуються про майбутнє, але рідко бувають тут і зараз. Елія замислилася. Їй згадалося, як вона постійно розбирає свої думки, ніби намагаючись знайти відповіді там, де їх немає. Що ж мені робити? Кіт позіхнув і згорнувся клубочком. Будь як я. Коли їси, відчувай смак. Коли лягаєш у ліжко, насолоджуйся сном. Коли до тебе говорять важливі тобі люди, уважно слухай. Немає нічого важливішого за цю мить. Елія тихо провела рукою по його спині і відчула спокій, такий мовчазний і глибокий. Неочікувано до них підбіг знайомий пес. Його хвіст радісно виляв, а в очах світилася щирість. «О, і ти тут!» – вигукнув він, немов це була найкраща подія дня. «Ми ж бачимося щодня», – засміялася Елія. «Але ж це чудово, чи не так?» – сказав собака. «Люди часто не помічають, скільки щастя у простих речах. Наприклад, дивись». І він стрибнув у траву, покотився на спину й заплющив очі. Ось так виглядає радість. Елія усміхнулася. Вона давно не дозволяла собі просто бути щасливою без причини. А якщо я боюся? Собака сів рівно і подивився їй в очі. Бійся, але не ховайся. Я теж боюся грози. Але якщо вона настає, я просто підходжу ближче до того, кого люблю.
І це допомагає? Завжди, впевнено кивнув собака і поклав голову на її долоні. В цю мить над головою тихою тінню пролетіла стара сова. Вона приземлилася на гілку і подивилася на Елію якимось особливим поглядом, ніби в ньому були тисячі років мудрості. Ти боїшся, що світ не зрозуміє тебе, сказала вона. Так, тихо відповіла Елія. Люди бояться того, що не розуміють. Але це не означає, що ти маєш замовкнути. А що ж мені робити? Сова трохи нахилила голову. Говорити, бути собою. Навіть якщо хтось не розуміє, твій голос все одно знайде тих, хто його почує. Елія мовчала. Їй завжди здавалося, що їй краще бути такою, як усі. Але ж всі тварини, з якими вона говорила, були різними, і кожен із них мав свою роль у світі. На галявину лягла тиша, і з темряви вийшов кінь. Його срібляста грива мерехтіла в місячному світлі. Привіт, кінь! Зраділа зустрічі Елія. Скажи, як тобі вдається бути таким сильним? Люди забувають, що означає бути вільними, сказав він низьким, спокійним голосом. Але хіба свобода не значить робити що завгодно? Кінь ледь помітно похитав головою. Справжня свобода – це знати свій шлях і йти ним, не зважаючи на страх. Я біжу не тому, що мушу, а тому, що в мені живе вітер.
Елія замислилася. Вона часто сумнівалася в своїх рішеннях, дозволяла страхам зупиняти її. І що ж мені робити? Кінь підійшов ближче і прошепотів. Відчуй землю під ногами. Відчуй силу в собі. І пам'ятай, ти вже маєш крила, просто не навчилася ними користуватися. Ніч уже оповила ліс, і зорі засяяли на небі. Елія подивилася на своїх друзів: кота, що муркотів у траві, собаку, що ліг поруч, сову, яка, здається, дивилася прямо в її душу, і коня, що стояв, мов жива частина вітру. Ви мене навчили більше, ніж я очікувала, сказала вона. Ми просто показали тобі те, що ти і так знала, відповіла сова. Дозволь собі бути такою, яка ти є. Елія заплющила очі і глибоко вдихнула. Вперше за довгий час вона відчула себе справжньою і вдячною лісу, що щиро ділився з нею своїми таємницями.